Я написав нову книгу. Це вже п'ята моя книга про самооборону і називається вона «Протоколи самооборони». Це набір інструкцій, як поводити себе у найтиповіших ситуаціях, де вам можуть знадобитися навички самооборони. Протоколи самооборони – це що робити, коли хтось намагається зробити погано вам. Які є засоби деескалації помірної агресії, а як можна зреагувати на несподіваний напад, що треба робити, коли вам погрожують зброєю, як поводитися в натовпі, як захистити своє житло та, мабуть, найцікавіше, що потрібно робити безпосередньо після інциденту. Книга зараз готується до друку, відкрите попереднє замовлення. Якщо ви вирішите замовити книгу зараз, ви отримаєте знижку двадцять відсотків на ціну книги та подарунок – онлайн-курс «Протоколи самооборони». Доєднуйтесь, буде цікаво.